Безмежна вдячність вам за те, що ви залишаєтеся разом з телеканалом Київ. Третя частина громадської приймальні «Корисні поради» вже на черзі. Не випадково Всесвітня організація з охорони здоров'я рекомендує їсти рибу 2-3 рази на тиждень. На думку лікарів, 2 рибних дні з 7 знизять ризик виникнення онкології, дозволять зберегти серце і навіть позбутися зморшок. Однак обрати дійсно якісну охолоджену рибу та морепродукти буває не так просто. Як це робити, розкажемо вже за мить. Професор кафедри товарознавства та експертизи харчових продуктів Київського національного торговельно-економічного університету пані Олена Сидоренко буде нас консультувати на тему якості риби та морепродуктів. Пані Олено, дуже рада вас вітати. Добрий день.
Доброго дня.
Шановні глядачі, прошу вас, запрошую долучатися до нашої розмови. Говоримо сьогодні про те, яким чином обирати якісну рибу, якісні морепродукти. З усіма практичними запитаннями вже готові вас почути, тому, будь ласка, 223 09 71, вже чекаємо всіх ваших телефонних дзвінків на цю тему. Отже, пані Олено, ну, перш ніж ми дійсно перейдемо до ось такого конкретного визначення, як же визначити цю якість риби, я хочу взагалі, щоб ви розказали загалом, дійсно риба така корисна, яку її ми сприймаємо. Прошу.
Однозначно, риба корисна, але якщо ми можемо спрогнозувати цю користь, спрогнозувати комплекс цих споживних властивостей, якість риби спрогнозувати і гарантувати її безпечність. Необхідно сказати, що у нас, і це не секрет, що на ринку України понад 85% це вже імпортована риба і імпортована рибна сировина. І крім того, із цього об'єму імпортованої риби більше 90% це морожена риба, заморожена риба, морепродукти. Тому тему, яку ви піднімаєте, вона завжди надзвичайно актуальна. А чому надзвичайно актуальна? Тому що на сьогодні гарантувати безпечність насправді ми не можемо. Для того, щоб гарантувати безпечність, ми досліджували дуже багато років уже якість риби від вилову до переробки безпосередньо і розуміємо, щоб гарантувати безпечність, ми повинні напевно знати, де рибу виловити, в якому районі Чорного моря, наприклад, ми її виловили, яким чином ми її транспортували, за яких умов, тому що від цього буде змінюватися, як ми її упакували, як переробили, доставили, реалізували. Ми повинні
Тобто від самого початку аж до самого кінця.
Так, чітко. І це було завжди налагоджено. Це надзвичайно актуально для риби, тому що вона має той білок повноцінний, який дуже швидко псується, який розкладається з утворенням надзвичайно токсичних речовин. Тому важливо тут взяти цю рибу, перевірити, чи вона містить кадмій, чи вона містить ртуть, чи вона містить інші токсичні елементи, чи має захворювання, і потім довести до споживача, якщо вона не має. Тоді ми будемо говорити про корисність риби. І саме з цієї позиції ми сьогодні, наш університет, запропонував нашому департаменту рибного господарства таку комплексну програму від вилову і до переробки. Так, інакше ми не можемо говорити чітко про користь риби. А риба може бути і шкідлива, якщо вона буде псуватися, якщо вона не буде зберігатися при певній температурі, не нижче мінус 18.
Крім того, мінус 18 – це та температура, ну якби мінімальна, протягом якої риба може принаймні місяць зберігатися. А якщо ми хочемо так, як зазначено на маркуванні, зберігати її півроку, то це має бути температура вище 30 градусів, мінус 30 і вище.
Так.
Тоді ми можемо говорити, от якщо ми з вами будемо забезпечувати такі умови, ми можемо говорити про надзвичайну корисність риби, тому що в першу чергу після Чорнобильської катастрофи, після всіх негараздів, які у нас є, риба містить органічно зв'язаний йод. І таким чином, споживаючи риби, ми насичуємо свій організм йодом, нормально працює щитовидна залоза, і, відповідно, ми маємо нормальне функціонування, нервову систему, функціонування організму.
Так.
Ми не можемо перенасититись цим йодом, який є в рибі, який є тим паче в морепродуктах, тому що він органічно зв'язаний. Тому і в першу чергу ми можемо так розглядати цю рибу, саме морську рибу.
Угу. Так, тобто про очевидну користь дійсно ми говоримо.
Так.
Дякую дуже. У нас є запитання. Добрий день, слухаємо вас, ви в ефірі.
Доброго.
Добрий день.
Добрий день.
Так, ваше запитання,
Доброго.
Це до мене, пенсіонерка з Борисполя?
прошу. Так, так.
Так?
Так, говоріть.
Так, Сайко. Ну, морська риба, ви знаєте, як її вгадати, коли вона буде смачна? От іноді купиш, вона як бур'ян, без зовсім, без смаку і ще й дуже така гіркувата. Зовсім не підходить, щоб з'їсти. Так як її вибрати, щоб вона не гірчила хоча б?
Дякуємо дуже. От бачите, якраз зразу з конкретним таким життєвим прикладом.
Дякуємо. Дякуємо, шановна пані з Борисполя. Так, дуже актуальне питання, тому що дійсно дуже часто ми спостерігаємо навіть в відомих торгівельних мережах. Риба заморожена, в тому-то і вся проблема. Ми не можемо її понюхати, ми не можемо її покусати, ми можемо тільки вдома приготувати, як зазначила от наша шановна слухачка, телеглядач, ми відповідно вже бачимо після приготування її якість.
Угу.
А в чому проблема? Якраз проблема в тому, що нема гарантії якості. Риба заморожена, вона стандарти не вказують кількість глазурі, яка має бути на рибі. Тому глазурі може бути від 2% і до 50%, може бути одна глазурь. Потім, вибираючи рибу в магазині, навіть я можу вибирати рибу і попасти от саме в такий просак.
Так.
Чому? Тому що вона гарно заморожена лежить і має якісне посвідчення, і нема гарантії якості. Нема загального державного підходу, комплексного.
Нема законодавства під це зробленого.
Законодавство регламентує, звичайно, вміст токсичних продуктів, законодавство регламентує зовнішній вигляд, але законодавство по замороженій рибі не регламентує вміст продуктів розпаду білків, псування риби, вміст продуктів окислення жирів. От риба гірчить, тому що, мабуть, розпався жир з утворенням отих гірких сполук.
Угу.
Відповідно, ця риба, крім того, що не смачна, вона ще токсична.
Тому що можна порадити? Можна порадити, по-перше, купувати рибу в фірмових, мабуть, магазинах, але вартість її значно вища. По-друге, купувати рибу вітчизняного виробника, але це вже буде не морська риба. Вітчизняного в нас є бичок заморожений.
Так.
До речі, зустрічається, я знаю декілька виробників, які дуже ретельно над цим працюють і можна купувати, але крім бичка замороженого, ми фактично нічого не бачимо на внутрішньому ринку із вітчизняної морської риби. А вся остання риба імпортована і не має гарантії якості. Тобто, про що я кажу, це просто надзвичайно болюче питання. Необхідна програма державна, комплексна. Коли ми виловимо рибу, у нас в Чорному морі і барабуля нам відома, гарна рибка. Ну, я не кажу про кільку-тюльку, це дрібні риби, вони є кормом для більш риб таких, наприклад, для камбали, є для більш цінних видів риб. Проте певну частину їх можна виловлювати і свіжу ж переробляти тут же, але розуміти, де виловили, як ми переробили, як транспортували. У нас фактично від вилову вітчизняного внутрішнього на ринок легально фактично мізер поступає. Все останнє нелегально.
Який відсоток?
Ви знаєте, я думаю, що не більше 15. Не більше 15 – це по моєму моніторингу протягом останніх років. Ну, треба наголосити, що в Державному агентстві рибного господарства є позитивні зміни, є прогресивне керівництво. Тому я думаю, що ці програми будуть прийняті. І лише так ми можемо гарантувати, щоб, як зазначила наша телеглядачка, щоб не було цієї гіркої, зіпсованої риби. Інакше ніяк. Ми приходимо в магазин, ми бачимо рибу заморожену, вона ніби гарна.
Так, і не можна сказати, що це незаконно.
Так, так.
Так, дякую дуже. Слухаємо вас. Добрий день. Добрий день.
Добрый день. А скажите, пожалуйста, когда покупаешь часто хек именно, ну, как бы на развес, берешь хек канадский, особенно аргентинский, то наблюдается в некоторых тушках желтизна в месте отсечения головы от тушки. Скажите, пожалуйста, это свидетельствует о некачественном и просроченном продукте или это норма? То же самый вопрос по поводу соленой селедки. Некоторые тушки соленой селедки тоже такая желтизна. Спасибо.
Дуже дякуємо за запитання.
Дуже дякуємо.
От якраз можемо
Я дякую нашим споживачам за те, що вони такі небайдужі. І вам теж дякую за цю тему.
І слідкують за кольором також, бачите.
Так, ви бачите, вони обізнані, тому що є такі програми, як от ваша, які про це говорять. І дійсно це абсолютно правильно, не треба купувати таку рибу. Але одна пожовтіння має різне, якби, трактування, можна по-різному трактувати щодо якості. Якщо мається зовнішній наліт, от, підшкірний тільки наліт, він допускається тільки в окремих видів риб, як мінімум у тих риб, які там певний час зберігаються, можуть йти на переробку і так далі. Пожовтіння, як ви сказали, в місцях відсікання тушки від голови, так, звичайно, не дозволяється. Не дозволяється проникнення цього пожовтіння, тому що це говорить про те, що псується риба, псується.
Хек псується, тому, відповідно, крім шкоди, ми по великому рахунку нічого не будемо мати.
А взагалі за зовнішнім виглядом, яким чином можна іще ось такі моменти побачити, які будуть говорити про неякість цієї риби?
Ми можемо також говорити ще про сорт риби. В даному випадку там перший сорт чи другий сорт, наприклад, замороженої риби.
Угу.
Якщо тільки пожовтіння зовнішнє, то це ще можна як другий сорт трактувати. Якщо воно вже глибоко проникає в м'язи, таку рибу взагалі не можна реалізувати і споживати. Крім того, необхідно звертати, якщо це заморожена риба, якщо вона глазурована, звертаємо увагу на якість полуди. Тобто глазурь або полуда повинні бути щільно прилягати до тушки, не повинні тріскатися, вони повинні бути прозорими.
Угу.
Дуже зараз є багато наробок, наприклад, коли додають альгінат натрію або желеподібні якісь речовини. Таким чином менше полуда тріскається, глазурь, і риба краще зберігається, не висихає.
Угу.
Крім того, у нас є на сьогодні є вакуум-упаковка, сухі способи заморожування. Сухі способи заморожування без глазурування, але в вакуум-упаковці. Це теж я рекомендувала нашим глядачам, тому що тоді, як мінімум, вони бачать, що вони купують лише рибу без ваги оцієї води, яка була використана так для глазурування.
Без ось цієї глазурі. Угу.
Не повинно бути порушена упаковка. Якщо це в упаковці чітке маркування, чітко зазначено, яка риба, і бажано, щоб було зазначено, де виловлена, тоді можна довіряти цьому виробнику. Необхідно дивитися, як вона зберігалася, чи нема всередині упаковки кристалів води, тобто конденсату, чи нема цієї риби. Якщо, от, наприклад, купують наші глядачі хек, то, звичайно, пожовтіння однозначно.
Не може бути.
Звичайно, тому що це продукти окислення жирів, які є надзвичайно токсичними насправді. Крім того, щоб вона не була деформована. Якщо це в блоках, то відповідно блок повинен бути правильно.
Угу.
Ну, як правило, вона розбивається, реалізується, але щоб вона не була покрючена, скорючена і так далі, щоб це були тушки більш-менш рівномірні, розбирання було правильним. Шкіра не була пошкоджена, тому що нібито дефект невеликий, але при розморожуванні втрачається вся соковитість риби, вся цінність риби, і вона буде просто несмачна.
Так, дякую дуже. Ну, ще про оселедець там було запитання, поговоримо після дзвінку.
Так.
Добрий день, слухаємо вас.
Добрый день. Я хочу спросить, имеете ли вы какое-то влияние на наши власти, которые разрешают на ярмарках, на базарах продавать размороженную, замороженную, размороженную рыбу? Вы меня поняли.
Угу.
Как говорится, без температуры минусовой или до скольки она там может быть. На ярмарках целый день, на базарах целый день лежит рыба без.
Дякуємо дуже. Дякуємо. Актуальне запитання. Щоразу, коли говоримо про ось такі продукти харчування, з приводу ярмарок ставлять питання. Прошу.
Звичайно, ярмарки, які б ярмарки не організовувалися, вони повинні забезпечувати умови реалізації, інакше будуть розвиватися мікроорганізми, бактерії, це будуть продукти шкідливі для харчування. Якщо ми говоримо про заморожену рибу, звичайно, вона повинна реалізуватись на охолоджуваних прилавках принаймні. Якщо це нема холодильного обладнання, то це має бути охолодження. Крім того, вона один раз може Морозитись більше її не можна. Тобто ви її можете купити розморожену і тут же приготувати.
Угу.
Уже зберігати, заморожувати не можна. Але відносно ярмарок це надзвичайно актуальне питання. Є правила роздрібної торгівлі, які відповідно регламентують, вони не дозволяють цього. Звичайно, треба бути небайдужій громадськістю, контролювати це все, тому що так, абсолютно правильно.
Також слідкувати за цим, так.
Я вдячна нашому телеглядачу за те, що вона це піднімає питання. Ну, звичайно, яка може бути якість замороженої риби, розмороженої, охолодженої, яка на ярмарку під спекою реалізується.
Ну, такі навіть очевидні такі речі, тому що дійсно постійно про це говоримо.
Звичайно, не можна. Очевидно, це білок, який дуже швидко псується, риба псується, мікроби розмножаються, тому що в них ідеальне середовище і так далі.
Угу.
Звичайно, не можна.
Так, дякую дуже. Слухаємо вас. Добрий день.
Здравствуйте. Я вот хочу спросить по поводу вот этой глазури, которая филе. Ну вот в принципе понятно, что это тонкий слой льда. Но вот вы знаете, был такой опыт, ну я не знаю, сода это была, не сода, но вот по ощущениям. Вот когда разморозили, то по вкусу вот даже попробовали, и вот, знаете, вот такой какой-то привкус имела, и рыба такая была специфическая. Может такое быть или нет? Вот имеет эта глазурь какой-то состав, или это просто должен быть вот чистый лед? Спасибо.
Так, дякуємо дуже.
Ні в якому разі глазурь не повинна змінювати смакові властивості риби, вона не змінює, там не можна нічого додавати, там може бути лише вода, може бути аскорбінова кислота, додається як антиоксидант. Ну, я сказала, що може бути альгінат, але це не так часто, це желююча речовина, яка теж не має витяжка з водоростей, не має ніяких смакових властивостей. Якщо така ситуація склалася, значить, можливо, вона була десь нелегально розморожена, заморожена, додані якісь консервуючі речовини до глазурі і, відповідно, реалізована. Або, наприклад, як ситуація на ярмарку продавалася, не продалася, знову заморозили, додали туди консервант або якусь барвну речовину, щоб змінити цей колір, і реалізують.
Угу.
Звичайно, однозначно ні, таку рибу не можна купувати. І такий безлад тут буде до того часу, поки не буде такої державної програми, яка б могла від вилову, так, і безпосередньо до переробки.
Яка буде контролювати. Так, от з приводу оселедця повертаємося, у нас там було запитання, яким чином на нього слід звертати увагу?
Так, оце. Аналогічно, оселедець солоний, він готується із замороженої сировини, як правило. Ну, це 99%, тому що де іншу сировину взяти?
Угу.
Звичайно, заморожену. Якщо він уже пожовтів, то це говорить, що його засолили із неякісної сировини. А з неякісної сировини, звичайно, буде неякісний товар, тому що сировина – це основа, гарантія безпечності. Оселедець, як правило, жирний, середньої жирності, тому він дуже швидко псується. І пожовтіння говорить відповідно про це. Єдине, що тут було питання про солону рибу, можливо, ще буває побуріння.
Так.
Це як процес уже псування мікробіологічного жиру, який такими ржавими п'ятнами виступає на рибі. І це, ну, але все одно це говорить про те, що риба зіпсувалася.
Так.
Риба – це такий товар делікатний, який чітко має витримувати холодильний ланцюг. І ще, крім цього, є морепродукти, а вони ще
Угу.
Більш делікатніше.
гірше переносять зміни температури, дуже швидко псуються, дуже швидко накопичуються токсичні речовини, і ми не можемо відрізнити. Я навіть сама за смаком не можу відрізнити, наприклад, якщо креветка подається в соусі, чи вона була свіжа, якісна, чи вона певним часом зберігалася. І дуже часто бувають отруєння от такими морепродуктами, тому що вони містять білок, який дуже швидко руйнується.
Угу.
Тому креветки, краби, кальмари – це все продукти дуже цінні, але вони повинні чітко зберігатися при мінусових температурах.
Так, от як правильно вибрати все-таки от, нашому такому щоденному споживачу, ми ще про це поговоримо обов'язково. Добрий день, слухаємо вас.
Добре?
Добрий день. Прошу, ставте ваше запитання, ви вже в ефірі.
Алло, доброго дня.
Добрий день.
Я хочу вас запитати по поводу такої риби, як на ринках продається камбала по 38 гривень. Ну, ціна ж такої нормальної камбали вища, а чому її така низька ціна? Може, вона не соответствує качеству? Ну, ви поняли, да?
Дякуємо. Так, дякуємо, що зателефонували.
Так. Так, це камбала малорозмірна, яка у нас продається на... Тому, звичайно, камбала, цінна риба, чорноморська камбала, мені здається, наші споживачі вже забули її смак. Дуже насичена, гарна, смачна риба. Така риба за такою ціною, це імпортована, турецький варіант може бути, може бути інший. Це не значить, що вона неякісна, але, звичайно, споживна частина саме м'ясна, яку можна споживати, в даному випадку значно менша. Це по-перше. Ну і по-друге, ви ж розумієте, що вона пройшла певний час заморожування, там, розморожування, можливо, і тому ціна її ось так склалася.
Угу. Тобто не можна сказати, що вона неякісна, але просто...
Не можна сказати, треба бачити цю.
Угу.
От в даному конкретному випадку, якщо так, ціна якби не може чітко говорити про якість продукту.
Всі інші правила так само діють.
Але я так маю собі на увазі, що це, скоріше всього, малорозмірна рибка і та, яка має низьку поживну цінність.
Угу. Так, дякую. Останнє запитання. Слухаємо. Добрий день.
Добрый день.
Добрий день.
Скажите, пожалуйста, а раньше была программа какая-то вот по рыбе, о которой вы говорите, что сейчас она отсутствует? И насколько это умышленное действие со стороны власти? Они, наверное, не заинтересованы, чтобы эта программа была. И кто контролирует качество рыбы, если оно вообще контролируется? Спасибо.
Так, дякую дуже за запитання. Прошу.
Так, на сьогодні у нас реформи проходять. Реформи проходять вже давно, років 5, але створений у нас орган єдиний, який буде контролювати Держпродспоживзахист, який має об'єднати функції контролюючі, це по європейським теж вимогам, тому що якщо країна щось експортує, то один контролюючий орган повинен видавати інформацію.
Угу.
Поки теж служби ветеринарного нагляду у нас контролюють якість, особливо якість рибної сировини, але ми бачимо, наскільки неефективно взагалі-то у нас відбувається все, тому що тут є комплекс проблем, про які ми з вами говорили. Контроль необхіден обов'язково на всіх етапах.
Так.
Необхідно, щоб всі риболови, щоб вони всі були, всі, хто працюють в цій галузі, були зацікавлені в легальній реалізації рибної продукції.
Так.
Вона має бути представлена на ринку відповідним чином в асортименті. Так? І необхідно, зараз працює теж, я знаю, наш орган центральний по створенню рибних бірж, які будуть контролювати і реалізувати даної продукції. Але в нас є центральний орган виконавчої влади по рибі, це Держрибагентство, все-таки воно має теж на себе брати функції по контролю за безпечністю, так, рибної сировини, як це було ще там декілька десятків років назад.
Якось відповідальність, так.
Тому що риба є особливим товаром і має бути під постійним наглядом від вилову до безпосередньої реалізації, а не лише, наприклад, Держрибагентство вивчає запаси рибні.
Угу.
Але ж основне – забезпечити наших споживачів якісною рибною продукцією, тому ця проблема є в пріоритеті. І дуже правильне питання. На сьогодні гарантувати безпечність я не можу.
Тобто, от на вашу думку, в чому головна перешкода? Просто складність самої процедури, що залучено досить багато різноманітних моментів до цього?
Комплексна проблема необхідно вирішувати на державному рівні.
Угу.
Зараз у нас почав працювати Держпродспоживслужба, але вона ще недостатньо розвернулася, недостатньо повноваження набрала і так далі.
Так.
Необхідно, щоб жорстко був на цьому рівні і захист прав споживачів, і контроль, і методики, і стандарти. В принципі, стандартів достатньо для контролю, але є ще проблеми відносно цього. І все-таки основна проблема – це саме реалізація цієї програми від вилову безпосередньо в наших водоймах, як в морях, так і у внутрішніх водоймах. І розвиток аквакультури ще. Аквакультура – це прогнозована якість і безпечність, коли конкретний господар відповідає за якість цієї риби і вирощують.
Угу.
Я вам хочу запевнити, що у нас дуже такий народ завзятий в цьому відношенні. Тут основне навіть не заважати, якщо можна, допомагати і підтримувати тих, хто розводить рибу і займається цим промислом також.
Так. От на вашу думку, скільки часу нам ще потрібно для того, щоб ось все це було дійсно налагоджено нормальним чином?
Я людина така динамічна, і я не думаю, що у нас є багато часу. Я думаю, що не треба багато часу, треба бажання наше все загальне і громадськості, і органів виконавчої звичайної влади.
Угу.
Я думаю, що нам не треба багато, нам рік достатньо для того, щоб програму реалізувати, наситити ринок рибою як мінімум прісноводної належної якості, а також морською, і почати далі розвивати 2-3 роки для того, щоб відновився повністю і надходження морської риби на внутрішній ринок, і, відповідно, якість буде гарантована.
Угу. Так, я вам дуже дякую, пані Олено, за нашу розмову сьогоднішню.
Ну, не встигла поговорити про морепродукти, але означає, що будемо ще зустрічатися, будемо слідкувати за тим, як буде відбуватися цей процес.
Так.
Дякую дуже, що завітали до нас.
Дякую вам.
Я нагадаю, що про якість риби та морепродуктів нам розповідала професор кафедри товарознавства та експертизи харчових продуктів Київського національного торговельно-економічного університету пані Олена Сидоренко. Далі на вас незмінно чекають столичні телевізійні новини, а після новин та новин спорту незмінно депутатська приймальня, до якої сьогодні завітає депутат Київської міської ради, представник депутатської фракції «Солідарність» пан Вадим Сторожук. Хочу зазначити, що пан Вадим є представником постійної комісії Київської міської ради з питань власності, а також, будь ласка, виноградар, обов'язково долучайтеся до розмови, тому що пан Вадим також є представником округу номер 82, тобто саме вашої частини міста. Тому будемо чекати всіх ваших дзвінків. Нам справді буде про що поговорити, тому не перемикайтесь.